Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. <clears throat> І це в нас село в пласкому світі, друга часть. Ну що, погнали? Так, все. <coughs> Та ёкарный бай. Так, ну у нас там нічого не підросло, так що, ну, я ж казав, що в другій частині ми підемо на заброшку. Казав? Казав. А якщо кажу слово, то значить треба його дотримуватися. Так що погнали. Ги. Ну, ось заброшка, ось заброшений порт. А до речі, там є ж в цій скрині? Звісно, то що просто дві вагонетки і все. Да, давайте хоча б подивимося, як він виглядає повністю. Оу, щось мені подобаються ці звуки постійні. Ну, для... Так, ну, в принципі. Оу, тут двері впали. Оу. Та боже, як їх відкрить. Ну, хоча знаєш, їх відкрити, якщо тут може прийти. Ну, тут просто якісь лампи, які вже, я так бачу, вже трохи попортились. Тут просто павутиння. Тут нічого, тут нічого. Тут взагалі точно не може бути нічого. Ну, просто верстак як верстак. А чи сюди зайти не можу? Ну, ладно. Ну, до речі, що всі бачать? Ладно. Боже, там так темно. Ну, ні, я думаю, на другий поверх не буду. Ну, це поки що подивлюсь, що тут. Ні, ні, ні. Чому я. Ні. Я не особо знаю англійську, але вроді би тут чому я маю це робити? Ну, я щось не дуже тут розумію, щось. Ну, коротше, дивіться, скріншот. От скріншот робіть. Ну, просто в коментарях напишіть, як це буде, наприклад, там по-українськи. Тому що я англійську взагалі ужасно знаю.
Серйозно кажу. А тут можна вообще підніматися по цим, блін? Ха, можна. Так, на shift. Давайте наверх зберемося. І тут нічого нема. Іначе я піднімався. А! Ух, повезло. Да, двері ще пополам щось розділились. Ну, да. Та. А! Зомбі! Іди в попу. Все, дякую, я вже тут нахватався всяких цих от. Все, до побачення. О, ще один зомбі. Іди звідси. О, ще скелет. Що світиться? Що світиться? Що світиться? Там щось світиться. Тут вогонь! Що він тут робить? О, боже, мене тут зараз сужуть моби. Що тут робить вогонь? Навіть овечку він заспавнився. Що він тут робить? Ну, він на траві, значить, має пасти, бо щось не гасне. Ти кропой моби, ви вже достали мене. О, він реально погас. Та хватить вже мене бить! Достали. А, ще малий! Зараз вертайся швидко нажимаю на кнопку прыжку. Що, бачите? Фу. Все, горіть вогонь. Оу. Які ж всі тупі. Оу. Оу, він повезло. Точно, ми ж можемо мішечки зробити. Тільки треба це є. Шкіра треба ще. То, щоб зробити тут добути шкіру, це ну, тут треба, щоб вбити корову. Це дуже легкий спосіб. Просто вбити корову. І в нас все ще немає своєї їжі, так що. Дай мені трохи хліба. Ну, село то прикольно. Ще дивіться, що там можна собі тут це, смарагдовий блок заграбастать.
Але я його не можу заграбастити, бо тому що в мене немає залізного кайла. Ну, ще там всякі фонарі є і прапор Української Нігерської Республіки. Ну да. Так. Тут є голем. А що буде, якщо вдарити цього голема? Окей, братик, вибач, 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 вибач. Ой. У мене є залізо! У мене тепер залізо і два маки. Я просто чисто по приколу тут посажу, тому що щось тут замало квітів. Ну, якщо в нас вже є залізо, потім ще 5 штук. Хе-хе-хе-хе. Читер. Читер 228. Все. Різні інструменти заграбастили. Хоча, ну, все ж таки, давайте ми вже туди піднімемося. Тільки. Нет. Ну, куда ты? Ну, куда ты? Дужину, ти дужину, ти дужину, дужину, я тебе, я ти дужину. А, та нащо я з неї зліз вообще? Дебіл. Ну, коротше, вночі, напевно. Тому що вночі просто така більш нормальна атмосфера для цього. Ну, а зараз будемо, напевно, щось з селом робити. Ну, а що? Тож село у нас тут одне на весь світ, так що може там його, наприклад, зірвати. <laughs> Ладно, шучу. Ну, в принципі, да і порт у нас хороший, правда? Так, давайте подивимося, що там у нас є там. Що в нас там є? О, нормась. Нормаль. Нормаль. Там є в них хоча б щось. Надіюсь, що у них там теж щось повиростало, і вони зможуть тут засадити. На мої огороди. Ні ногою. Зірву щось, яке взагалі не виросло. Ось це. О, воно мені треба. Все, висаджуйте. О, вони реально засадили, друзі, у них є семена.
Да, в них точно є. У них точно є семена. Чи нема? Ні, є. Ось бачите, тут я зірвав, і тепер там знову є. От тепер знаєш, що треба? Так, то щось коров тут немає, ну, тільки одні овечки і все. Що, ти хочеш, щоб я в тебе щось купив? Якесь гамно зараз? От нащо мені за смарагд квіти? А це що це взагалі? Мангровий паросток. І де мені знадобиться? Ну, посадив його, і що? Ладно, я що вже купив, то значить купив, все. Іди сюди. Іди сюди. Корова. Да ёкарнабай! Не знаю, нічого не випало, крім м'яса. Я сама везуча людина в світі, просто скажіть. Ти ще городи селян топтаєш? Так ти ж розмножуєшся. Таке профі. Так, а чомусь ще я не зробив собі мотику. Ну, в принципі, ладно. Давайте просто покупаємо два камня. Хоп. А, в мене вже було 6. Селян, що ти тут робиш? Що?
Макар, перерва.
Так, друзі, тепер крафтимо мотику. І де ти я там затоптав? Угу, друзі. Так, у мене ж була це семена. Були, друзі. Ну, то ж не то ж це немає. Ого! А звідки тут стільки слизу? Як ви думаєте? Ти карнавай, що тут все затоплено? Хто це постійно топтає?
Ага, я.
Друзі, так, коротше. Де селян, ну відійди, ну що ти тут робиш? Ну що?
Сказала
Ну, що ти це? Так.
Я тобі беру.
Так, ну, коротше, мене це вже селян все достав, все, все, все. Достав, все.
Зараз прийдеш.
Це, все, він мене достав, це селян, все, друзі. Коротше, це. Вибачте, друзі, коротше. Ну, всі селяни вже пішли спати. А де големи? Щось немає. Йокареба! Що це таке? Ти що? Це що за мега дерево? А що це у блоки впадає? Мангрове коріння. У нього нічого не впадає, воно безкорисне це дерево, все. Ну і ладно. Коротше, друзі, всім пока-пока. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, поки цей скелет мене не пробив. <clears throat> Ну і все. Я закінчу це відео.